Статевість – це особливий Божий дар. Проте подруги вправі регулювати плідність, використовуючи контрацепцію чи інші протизаплідні засоби у подружньому житті. Чому контрацепція є забороненою церквою, якщо не має згубного впливу як такого?
Дуже добре, якщо немає згубного впливу як такого. Добре, почнемо з того, що, бачите, читаємо в Біблії, в Святому Письмі про те, що Господь Бог, сотворивши на початку чоловіка і жінку, дав їм таку заповідь: будьте плідні, множтеся, наповняйте землю. Отже, якщо діло сотворення на початку чоловіка і жінки творить Господь Бог, то відтак продовження цього діяння Він доручає подружній парі. І тому церква в своєму вченні завжди наголошує на тому, що дуже важливим є, щоб батьки брали на себе відповідальність за приведення на світ потомства. Це стосується кількості дітей, скільки подружжя може мати дітей, це стосується періоду зачаття дитини і народження дитини. І це стосується також того, що можуть бути певні причини, об'єктивні причини, деколи суб'єктивні причини, з яких подружжя може відкласти на певний період часу зачаття наступної дитини, або, можливо, навіть і сказати собі ні. Наприклад, в нас же є троє-четверо дітей, і в нас є такі обставини стану здоров'я чи якісь інші обставини, що ми вважаємо, що ми більше не будемо мати дітей взагалі, тому що ми не можемо мати більше дітей. І, властиво, церква до цього заохочує, що подружжя має обов'язок керувати своїми почуттями, своїми статевим своїм співжиттям для народження чи відкладання зачаття. Говоримо про те, що контрацепція як така, це така свого роду ментальність, яка почала поширюватися дуже активно минулого століття, можемо сказати. Та? Ідея була та, що зробити для того, щоб між чоловіком і жінкою відбувався статевий стосунок, цей статевий стосунок приносив певну приємність подружній парі чи чоловікові жінці, але виключити з цього статевого стосунку плідність. І почали виробляти масово різного роду контрацептивні засоби: гормональна контрацепція, бар'єрна контрацепція, спіралі, абортивні засоби, які мали би сприяти тому, щоб досягти цього результату. Статевість так, статевий стосунок так, але зачаття ні. І коли почали якомога більше виробляти цієї контрацепції, думалося, що проблема абортів буде вирішена, чи її не буде. Чому? Тому що якщо подружжя навчиться правильно використовувати контрацепцію в своєму подружньому житті, не буде потреби вдаватися до абортів, тому що вони самі будуть регулювати. Побачилося, що це не спрацювало. Чим більше контрацепції вироблялося, чим більше подружжя в своєму житті застосовувало контрацепцію, контрацепція не завжди давала бажаний результат і, відповідно, наставали вагітності.
І треба було ті вагітності в якийсь спосіб вирішувати. І що робиться друге? Приймається рішення в багатьох країнах світу про легалізацію чи узаконення абортів. І ми маємо цілий ряд країн, які, починаючи з Великобританії в 67-му році, Америка в 73-му році, Франція, Італія в 74-му році, країна за країною починають приймати закони, згідно з якими узаконюють аборти, переривання вагітності. І тому церква, особливо Іван Павло II, святий Іван Павло II в своєму енцикліці Євангеліє Віте, Євангеліум Віте, Євангеліє життя, говорить про те, що контрацепція і аборти – це є два різні види зла. З одного боку, контрацепція не дає можливості, щоб статевий стосунок увінчався зачаттям дитини, але в разі, якщо би це і сталося, людина дуже легко вдається до аборту, щоб зупинити цей процес. Чому? Тому що, каже, дитина починає вважатися як ворог, якого в цей час сім'я не готова сприйняти. І тому існує навіть така, я би сказав, психологічна схильність подружніх пар, які використовують контрацепцію, вони апріорі налаштовані до того, щоб не допустити дитину у своє життя. І навіть якщо би контрацепція дала певний збій і була би небажана вагітність, чи, скажімо, вагітність, контрацепція, яка контрацепція не спрацювала і настає вагітність, таке подружжя дуже легко зробить наступний крок, а саме переривання вагітності, тому що дитина не входить в їхні плани. Тому що подружжя буде шукати завжди, хто є винуватий в тій ситуації. І скажуть, я не винуватий, бо я себе захищав, використовуючи контрацептивний засіб. Жінка скаже, я не винувата, тому що я також бар'єрну контрацепцію використовувала. Хто винуватий? Ну, щось не спрацювало. І треба цю дитину, яка не входить в наші плани, дуже легко її позбутися. Натомість, подружжя, яке не вдається до контрацепції, подружжя, яке намагається розпізнати природні цикли, які відбуваються в жіночому організмі, і мати статеві стосунки на підставі плідних чи неплідних періодів часу, все ж таки є більш готовим і більш відкритим до того, що навіть якщо би і зачаття дитини відбулося в період, коли ми собі не планували, але ми себе нічим не захищали, ми розуміли, що це може бути, ми все ж таки маємо більшу відкритість до того, що ця дитина буде тою подружньою парою більш легкий спосіб сприйнятою, і дитина не буде стояти перед загрозою прийняття чи неприйняття. Тому, підсумовуючи, церква все ж таки не схвалює контрацепцію, тому що каже, що кожний статевий стосунок між чоловіком і жінкою має мати в своїй основі дві речі. З одного боку, це є відкритість. З одного боку, перший аспект – це би було радше об'єднавчий аспект, чоловік і жінка, які єднаються фізично, тілесно, емоційно, духовно, психологічно, статевий стосунок як вияв подружньої любові. З іншого боку, цей вияв подружньої любові є відкритим до потенційного можливого зачаття дитини, яке може відбутися, тому що дитина все ж таки це є в кінці кінців Божий дар, це не тільки що від мене залежить, бо є подружжя, яке може і хоче мати дітей, і має статеві стосунки в плідній період часу, не завжди це вдається, але тим не менше є та готовність прийняти. І тому другий аспект статевого співжиття – це є відкритість до зачаття.
Через контрацепцію ми кажемо так, ми приймаємо перший аспект – об'єднання, єднання, але ми категорично перекриваємо шлях тому другому аспекту відкритості на зачаття. Тому контрацепція саме руйнує ті стосунки між чоловіком і жінкою. Якщо хтось каже, що може немає альтернативи, то ясно, що альтернатива завжди є, бо якщо би було так, контрацепція – це зле, аборти – це зле, іншої альтернативи немає, то це неправда, тому що контрацепція – це зле, аборти – це зле, але завжди є як альтернатива, то що ми говоримо методи розпізнавання плідності, намагання зрозуміти свій організм і на підставі того мати відповідальне статеве подружнє життя.